Я розумію, це твоя сестра, але чого тобі до неї йти? Що ти там не бачила? Та вона лише для того всіх і кличе до себе, щоб похизуватися, як вона добре живе, каже мій чоловік. Моя рідна сестра Люба приїхала з Іспанії і робить входини в свій новий будинок, який вона будувала майже десять років. З нами вона не спілкувалася весь цей час, робила вигляд, що дуже зайнята, бо якщо і приїжджала у відпустку, то ненадовго, і весь цей час вона проводила зі своїми дітьми і внуками. Заробітки пішли Любі на користь, вона так доробилася, що словами не передати. Доньці і зятю вона квартиру спочатку купила, потім ще й машину і грошей дала. Найбільшим досягненням Люби був будинок, який настільки великий, що його здалеку видно. Чоловік мій правий, Люба про нас і не згадала, але їй кортить похвалитися. Ну не даремно ж вона працювала так важко стільки років. Мій чоловік не хотів йти, я теж, але я собі подумала, що буде негарно, адже ми рідні сестри. Я навіть розмріялася, що це може стати добрим початком у нашому з сестрою спілкуванні. Але тут виникла інша проблема – що подарувати сестрі на новосілля? З тисячою гривень до такої багачки не прийдеш, засміють. Оскільки зайвих грошей у нас особливо не було, то мені довелося взяти невеликий кредит, і ми поставили в конверт двісті євро. Тож я спекла торт, чоловік взяв пляшку, і ми пішли до сестри на новосілля. Те, що ми там побачили, і справді було вражаючим. У мене склалось таке враження, що я на іншій планеті побувала, таке все гарне, нове, дороге. А сестра ходила і лише показувала, що за стільки вона купила. У неї люстра в залі коштує двадцять п'ять тисяч гривень, а диван – всі сто тисяч. Про все інше я вже мовчу. Люба була собою задоволена, ми мали уважно все розглядати і обов'язково хвалити, яке все гарне. Все було добре до того моменту, як сестра заглянула в конверт і побачила там лише двісті євро. Настрій у Люби упав, і вона стала нам розповідати, стільки грошей вона витратила, щоб накрити цей стіл. А настрій упав від того, що вона почала таку неприємну розмову. Люба приїхала з заробітків, хотіла похвалитися, вона і насправді накрила шикарний стіл, але це її справа, вона сама так захотіла. Пішли ми додому теж засмучені, з багатьох причин. Чоловік мій всю дорогу бурчав, казав, що не треба нам було туди йти. Я його підтримала в цьому, бо сестра так негарно повелася, що краще б ми з нею не зустрічалися зовсім. Мене ж найбільше зачепило те, що сестрі двісті євро видалося мало. Та це для мене пів моєї зарплати, я і так через себе переступила, коли ставила ці гроші в конверт. Але це ще не кінець історії. Десь через тиждень ми, після цього у мене був день народження. Я святкувати не збиралася, планувала посидіти ввечері з чоловіком і дітьми. І яким же було моє здивування, коли я побачила у себе на порозі сестру. «Ой, сестричко, прийшла я подивитися, як ти тут живеш», – каже Люба. Я запросила сестру до столу, пригостила тим, що у мене було. «Бідненько ти живеш», – кинула оком Люба на моє помешкання. Та вже як я кажу. Довго у мене сестра не сиділа, сказала, що поспішає, очевидно, що їй у мене не сподобалося. Люба приходила ввечері, кажу чоловікові, і що вона казала? Сказала, що у нас бідненько. І що та багачка тобі подарувала? І тут я спіймала себе на думці, що Люба прийшла на мій день народження без подарунка, отак просто, з пустими руками.
Чоловік посміхнувся: не треба нам її подарунки, просто ми різні, так буває. А я задумалася, намагалася пригадати, чи сестра завжди такою була, чи це її гроші так змінили. Після цих двох останніх подій спілкуватися з сестрою у мене зовсім немає бажання. Чоловік мій правий, ми занадто різні.